І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy. А знаєте, чому не виходило сім днів відео? Мене знову взламували. Як це я не кохаю? Ні. Ну, я знаю, ну просто коли я на- почав, я приручив багато котів, і, ч- і я там в тих відео приручив чорних котів і багато. І ось невдачна жизнь. Я питався сьогодні про Roblox зняти, ну то вилітала гра, то ще щось. То граки мені заважали щось робити. І я буду добудовувати будинок, друга частина. Поїхали! Так, мені тут треба обережним бути. І будуємо ось так. Добрий день, будинок. Ось так. Я його буду будувати з висотою заброшки. Добре, робимо ось так. Робимо ось так. Так. Будуємо будинок. Будуємо будинок. Друга частина. Будуємо будинок. Друга частина. Друга частина. Так, ну це друга частина. Тут у мене заброшка рядом стоїть. Ну, це заброшка. А що ви думали? С- Якщо ви не бачили, як я будував заброшку і цей будинок, подивіться всі частини, як я будував заброшку і цей будинок, першу частину, якщо ви м, нові зрителі. А якщо ви старі зрителі, які мене дивляться з, з шостого квітня, так що це ви знаєте, чому мене, чому в мене може довго не виходити відео, що, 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 що щось може зробити, м, зможе від- ну, щось відбуватися. І мене взламують. Ну, і це я для нових говорю. Старі можуть зараз, зараз, зараз пролистати. Бо це що таке? Лама, що ви тут забули? Полетіли. Ламе, що ви тут забули? На заброшки. Ти, ви як сюди потрапили?
Так, чорний кіт. Ні, просто ви бачите якогось образа. Це що, друзі? Друзі, це що було тільки що? Як лама потрапила на, на дах заброшки? Це я. Я не знаю, як це. А ви знаєте, як це? Так добре, да чому ти до мене ставишся? А так і треба, мабуть. Так, будуємо будинок. Друга частина. Я так таку вже музику пів, коли я б добудовував заброшку. Будуємо заброшку. Друга частина. Будуємо заброшку. Друга частина. Ну добре, мені треба добудовувати, добудовувати будинок. І так, так. Ось так, ось так. Поїхали. Якщо, якщо, якщо... Ні, ну що я роблю? Будуємо будинок, друга частина, мабуть, остання, тому що буду цей четвертий поверх. Добре. Де добре? Де моя фізика? Я фізику не вчив, а я в, в четвертий клас переходжу. А в, в мене нема предметів под ім, под і, под ім'ям м, фізика. Так, да що там чорний кіт тусується? А може, мені селянів цей будинок зас... заселити? Ну, було б добре. Ну, це місто, в мене вже є місто для бомжів заброшки. Ось бачите, тут місто для бомжів є. Хто не дивився, я теж зробив в прошлому, в прошлій частині. Добре, будуємо останній поверх і чердаки, і дах. Так, будуємо ось так, будуємо ось так. Так, ось так. Play Andriy. А я собі, в мене назва така канала. Play Andriy. Play Andriy, Play Andriy. У мене п'ять підписників. Будуємо будинок. Друга частина. Будуємо будинок. Друга частина. Будуємо будинок. Друга частина.
Будуємо будинок. Я заброшку був, коли я будував заброшку, ні, ну я на чердаках не, не закінчу. Я буду ще застікляти його, тому що відео буде длитися дев'ять-вісім хвилин. І це недобре буде. Чомусь. Тільки не пійму, як ла, дві лами проникли на дах заброшки. Ну ладно, вони якось по лазами та піднялись до другого поверха, де решітка зломана. Як вони на кришу пробрали, пробла, потрапили, там же люк залізний був. Так. Не хочу заходити в заброшку, але там залізний люк стоїть. Зараз з чердаків покажу. Ось, залізний люк зачинений. І вихід на кришу теж зачинений. Ні, він не зачинений, ну просто. Чердаки зачинені і вихід на кришу теж зачинені. А як вони туди потрапили? Це як? Я не знаю, як це. Я не знаю. Просто не знаю. Так, до побачення, булижник. Так, ось так, ось так. Це буде будинок для селянів. Селянів треба внутрі буде заспавнити. Так, робимо ось так, робимо ось так. Просто робимо ось так. Я так, я таку музику свою кохаю. <gasps> Будуємо будинок. Друга частина. Будуємо будинок. І друга частина. Будуємо будинок. Друга частина. Я кохаю це, цю музику свою. Дуже сильно кохаю. Ось так я вам скажу. Розповім. Так, і залишається ще ряд угляка покласти, і буде починатися чердак. Так, мені треба взяти цей люк. Лази. Це дубовий лаз, в смислі лаз. Це люк. От, залізний люк. І мені треба залізні двері ще. Тому що буде вихід на дах. Через залізні двері. Добре, будуємо будинок, друга частина. І робимо ось так. І робимо ось так.
Добудували цей. Ну, добудував я поверх, роблю цей залізний люк. І будуть починатися чердаки. Робимо ось так. Робимо не ось так. Хе-хе. Так. Так. Ось так. І ось так. І робимо. І в мене чердаки будуть, вихід на кришу, як в заброшки є. І можна за- закінчувати відео, воно вже длиться десять хвилин. Ні, не багато для мене, ну все одно. Ну, треба закінчувати. Коли я с- с- створював канал, мой тато створював, там було напис... на- написано, що не должно відео бути, бути більше п'ятнадцяти хвилин, тому що м, будуть люди, е, м, люд, люди будуть промо, проматувати, ну, проматувати більше, більше будуть проматувати, тому що відео буде довге. І я добудую до будинок до кінця і як. І все, закінчу відео. Так. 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 Робимо ось так. І робимо ось так. Ось так робимо, ось так, ось так. Ну, мені залишилось небагато. Тут треба добудувати дах і все. І всім до побачення, друзі! З вами я був Play Andriy. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до побачення.